Броненосці Майнкрафт – це типові мешканці безплідних земель та саван, котрі вміють чудово захищатися від ворогів, ховаючись в панцирі. Але сьогодні відео не про цих чудесних створінь, а про те, як за допомогою броненосців ми можемо отримати чудову ферму досвіду, котра буде давати нам просто неймовірний потік очок цього самого досвіду. Ви тільки но подивіться на цей приклад. Я би сказав, лється як із відра. Якщо ви зацікавились, то давайте разом зробимо цю простеньку ферму, котра буде працювати як в Java, так і Bedrock Майнкрафті. Але з невеликими відмінностями, тому що в Bedrock мені довелося трошечки постраждати. Але не про це. Біля мікрофону Ігор, і ми переходимо до тяжкої праці. А саме почнемо копати заглиблення в землі 3 на 3 блоки і глибиною теж 3 блоки. Коли яма буде викопана, переконайтесь, що на поверхні немає блоків каменю, або кругляку чи кам'яної цегли, як би там вона не могла опинитися. Натомість замінимо всі кам'яні блоки земельними. Це зроблено з метою, щоб лисківниця, котра буде з'являтися на фермі, не руйнувала нам весь експеримент. В центрі поміщаємо багаття, в один куток виливаємо відро води і забудовуємо все, крім центрального блоку, блоками будь-якого скла. З протилежного кутку від того, де в нас була вода, копаємо яму на 3 блоки в глибину. Тут я трошки прорахувався і викопав на 2, але треба на 3 все ж таки копати. Сюди поміщаємо стійку для обладунків і переходимо до фінальної частини. Зліва від ферми відступаємо блок і викопуємо ще одну яму 2 на 3 блоки, теж 3 блоки глибиною. В цю яму нам треба заманити вночі зомбі, тому щоби того надурити, ми помістимо два люки, якось в мене на відео. Приманюємо Зомбачевського безкоштовними апартаментами і після підступно його замуруємо. Але, секундочку, треба видати зомбі персональний човен, щоб він не засмутився. Замурували, і основа ферми готова. Погодьтесь, досить просто. Залишилося помістити сюди броненосців. Йдемо на свою ферму, де у нас броненосці, і заселяємо тих на тепле місце, тобто прямо до багаття. До речі, хочете окреме відео про броненосців та їх там розмноження, виживання і все інше? Я завжди готовий, якщо побачу, звичайно, від вас комент. А тим часом магія монтажу, і в нас на фермі десь близько десятка броненосців. Беремо до рук вибухове зілля зараження і, секундочку, щоби зробити зілля зараження, на варильну стійку поміщаємо пляшечку з водою і за класикою зваримо базове незграбне зілля. Незерський наріст, порох пломеня і чекаємо. Додаємо звичайний камінь, І ось тепер до отриманого зілля зараження кинемо ще дрібку пороху, щоб додати вибухового настрою нашим чарам. І ще вам треба буде мати меч, бажано зачарований магією нищівне лезо, але, чесно кажучи, згодиться і без чар. Так. Я знаю, що в Bedrock Майнкрафті немає такої властивості меча, це ексклюзив чисто для Java. Але ми зараз отримаємо купу досвіду, і потім, я думаю, переберемося в Bedrock Minecraft. Кидаємо броненосців зіллям зараження і одразу спавниться море лисківниць. Ви подивіться, прямо кишить. Чим більше у вас буде броненосців грітися на багатті, тим більше лисківниць відвідає нашу гарячу вечірку. Нам залишається спуститися і бити в куток мечем. Головне не спамити ударом, а дочікуватися, коли шкала меча відкотиться назад. Тоді буде працювати магія нищівного леза. Ну і так ви не будете збивати стійку. Як бачите, ми таким способом дуже-дуже швидко можемо набратися палива для чарувань і для роботи з ковадлом. І це, як на мене, поки що, мабуть, найкраща ферма досвіду і найлегша, мабуть, якщо є броненосці, котра працює в Minecraft, починаючи з версії 1.20.5. Як тільки дія зілля скінчиться, ви можете поновити його і продовжити. Як вам така ферма, друзі? Оцініть, будь ласка, лайкосом під відосом, якщо вам до вподоби. А ми, як я й обіцяв, підемо в Minecraft Bedrock, де спробуємо, трошки помучимося і повторимо цю вечірку. Одразу скажу вам, що на відміну від Java, в Bedrock Майнкрафті броненосці не можуть довго витримувати шкоду. Коли їх закидаєш в багаття, і за кілька секунд вони просто можуть сконати. О, така журба. Тому в кишеньковій версії Майнкрафту треба закидати по одному броненосцю і використовувати одне зілля на кожного. Так, витрат зілля буде до біса, тому можна щось подумати, якось це змінити. Може, наприклад, якось зачарувати всіх разом на фермі, а потім переводити по одному і скидати в багаття. Це буде, я думаю, кращим варіантом, бо ефект зілля працює протягом 3 хвилин і, гадаю, цього цілком достатньо, щоб доправити парочку броненосців нам на ферму. Я не планував переробляти всю цю ферму сьогодні, чесно кажучи, під Bedrock Minecraft. Я думав затестити тут і піти далі, а воно ж не працює. Тоді я подумав, може, треба зробити механізм подачі цілої купи броненосців за один раз. Зробити отаке огородження з люків, додати кілька блоків. Тут я прибрав, поршень влупив, може, трошки коцюбато, ну таке. Вірю, що ви придумаєте щось ефективніше і красивіше. А як бажаєте, я можу заморочитися, друзі, і зробити окрему ферму для Bedrock Minecraft, котра буде і красиво виглядати, і краще працювати. Так що, якщо ви знаєте, де коментарі, і можете писати. А ми заводимо броненосців, напихали сюди їх десяточок, кидаємо зіллячко, натискаємо на важіль, можна йти фармити лисківниць.
Тільки ось тут в нас проблемка. В бедроку ми мечем будемо зносити стійку і не зможемо пробиватися через куточок текстур, бо в нас немає такого махаючого удару, як в Java-версії. Я пропоную вам ось таку версію. Щоб лисківниці не вистрибували нагору, так-так, в бедроці вони ще й нагору інколи вистрибують, хоча я зомбі й закопував поряд, але він їх не стримує. Поміщаємо сюди кілька люків, як ви бачили, в тому ж самому механізмі я робив. Тут робимо отвір і обкладемо його склом. І ще один люк сюди, сюди, сюди. Ну і як бачите, ніби все працює, лусківниці не тікають, ну й непогано. Так що тут я вам ідей понакидував, може якусь зроблю колись витончену красиву ферму, якщо вам треба, саме для Bedrock Майнкрафту, а поки ось так. Якщо було цікаво, пишіть під відео, ставте пальці догори і не забувайте донатити на ЗСУ. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних експериментів Майнкрафт, діліться своїми ідеями зі мною, звичайно, і заходьте на стріми. До речі, стрімчик по Майнкрафту від мене чекаєте? Я тут планував скоро пострімити Майнкрафтика, так що пишіть і про це. Всіх люблю, всіх обнімаю, щастя, радості бажаю. Слава Україні! Па-па!